Преподобний Нестор був ченцем Києво-Печерського монастиря. В той час, коли преподобний Антоній посвятив себе безмовності у печері, а блажений Феодосій будував монастир, майбутній літописець приходить до святої обителі, бажаючи прийняти святий чернечий постриг. На той час йому було сімнадцять років.
Життя преподобного Нестора Літописця ми знаємо з повісті минулих літ та з Києво-Печерського патерика. І ось, аналізуючи історію наших предків по повісті минулих літ, ми мож-, ми можемо побачити дію промисла Божого в наших предках. Тому що в кінці кінців, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Київська Русь приймає хрещення, хоча до того це були язичницькі народи.
В своїй найвідомішій праці «Повість минулих літ» святий описує не тільки хронологічність історичних подій, а й він приводить паралелі з моральним станом тогочасного суспільства. Для нас, як для майбутніх богословів, дуже важливі труди преподобного Нестора Літописця, адже завдяки йому ми можемо свідчити саму ранню історію нашої держави.
Кожен із нас пише літопис свого життя своїми словами і своїми вчинками. І від цього багато чого залежить, що ми залишимо для наших нащадків. Преподобний Нестор був одним з тих святих предків, трудами і молитвами якого створювалася наша країна з її великою історією та глибокою культурою.
Ще не будучи ченцем, він виявив навик у всіх чернечих чеснотах, а саме у турботливості про чистоту душевну і тілесну, у беззаперечному послусі, непрестанній молитві та глибокій смиренності. Він був ревносним послідовником життя перших святих печерських Антонія і Феодосія. Саме від них у своїй квітучій юності він з любов'ю приймав будь-яку заповідь.
Взагалі для студентів, а особливо для студентів Київських духовних шкіл, преподобний Нестор Літописець відіграє дуже важливу роль. Тому що, як ми бачимо життя преподобного Нестора, він приходить в сімнадцять років в монастир. Так само багато студентів зразу після шкільного віку приходять в київські духовні школи. І ось, як преподобний Нестор Літописець поєднував чернече життя та наукову діяльність, так само і студенти духовних шкіл поєднують ці два аспекти під час свого перебування в нашій академії.
День преподобного Нестора Літописця нагадує нам про те, як людина повинна розумно поєднувати Знання з духовністю. Це є дуже важливим, особливо для нас, майбутніх священнослужителів. Преподобний Нестор був ченцем, ченцем, який подвизався добрим подвигом. Він трудився і він розумно поєднував знання зі своєю духовністю.
Ми бачимо у цьому святому подвижнику поєднання двох якостей, які мають бути притаманні всім нам – надзвичайної духовності, молитовного стану, а також високих інтелектуальних здібностей. Адже недарма уже в дев'ятнадцятому столітті преподобний Нестор вшановується як покровитель історичної науки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, наша духовна школа вшановує преподобного Нестора як свого небесного покровителя. Відтак, щорічно, дев'ятого листопада, ми святкуємо актовий день.
Преподобний Нестор Літописець є неабияким покровителем саме наших духовних шкіл, адже саме наші студенти та вихованці можуть щодня приходити і вклонятися раці з його нетлінними мощами. Кожен йде до нього як до батька, як до духовного батька. Ми спішимо до нього поділитися зі своїми радощами та труднощами не тільки в навчанні, а й в особистому житті.
Преподобний Нестор Літописець особисто для мене і, на мою думку, для багатьох студентів київських духовних шкіл являється в першу чергу небесним помічником, молитвами якого проходить успішний навчальний процес в стінах Київської духовної академії.
Віримо, що молитвами преподобного і богоносного отця нашого Нестора, мощі якого знаходяться у ближніх печерах Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, київські духовні школи і надалі з честю нестимуть свою місію духовного виховання майбутніх пастирів церкви.
Особлива велика благодать Божа, як показує історія, простягалася над нашим народом. Сьогодні дія Святого Духа утверджує нас не тільки у вірі, а й заступництвом преподобного Нестора Літописця наставляє нас на путь служіння Богові та ближнім, як це заповідував нам Господь. Сила заступництва преподобного Нестора перед нами, тому що ми можемо відчувати його присутність у нашому житті.
Для мене, як для представника студентської спільноти київських духовних шкіл, преподобний Нестор Літописець є перш за все педагогом. І навчає він по-особливому, не стільки за рахунок своїх історичних та літературних праць, як прикладом свого власного життя. І написана преподобним повість временних літ, і створений ним Києво-Печерський патерик, книга, яка стала настільною для багатьох священнослужителів, і інші маловідомі праці преподобного Нестора. Усі вони були написані не задля забезпечення власного інтелектуального потенціалу чи здобуття слави та пошани серед народу.
Це все було створено преподобним як послух, послух Богу, ігумену, а ігуменський жезл у ті часи був у руках преподобного Феодосія, та, звичайно ж, послух братії та тогочасному народу Київської Русі.